Вже другу Пасху ми святкуємо у період розв'язаної Росією війни, коли за цей рік десятки тисяч наших воїнів віддали своє життя у боротьбі з ворогом, коли загинули тисячі мирних жителів, коли ворог руйнує все від особистого житла до гігантів промисловості, у такий жорстокий критичний час, у цю пасхальну ніч все одно по всій планеті, у всьому православному світі лунає ось цей верховний лозунг християнства – Христос Воскрес! Цей лозунг є основою нашої православної віри, тому що своїм Воскресінням Христос доказав наше Воскресіння. Наше особисте життя теж воскресне для вічності. Зло, яке ми вчинили, матиме вічне покарання, добро матиме вічне торжество. Але у нашому сьогоденні зараз трагізм війни поєднується із тягарем економічних негараздів, і все разом у багатьох людей сьогодні спричиняє депресію, тривогу, страх, невпевненість у завтрашньому дні. У часи таких складних випробувань, коли дуже часто голос нашого розуму буквально зупиняється і стихає перед стіною необхідності і жорстоких випробувань, найнеобхіднішим для нас є почути голос Бога. На тему Воскресіння Христового дуже багато написано, дуже багато зображено, але мало хто звертає увагу на одну деталь – на перше слово Воскреслого Христа до людства. Христос сказав перше слово «радійте». І це не було просто виразом привітання до жінок-мироносиць. Це був вираз онтологічного стану душі християнина. Адже ж своїм Воскресінням Спаситель дарував нам не саму тільки перемогу над смертю. Своїм Воскресінням Спаситель подарував нам радість від перемоги життя над смертю. Це всьому людству, а кожній людині, зокрема, Він подарував радість від перемоги добра над беззаконням у собі. Це означає, що за будь-яких зовнішніх умов душа кожного християнина повинна бути наповнена внутрішньою радістю. Ось такою є закономірність, дарована нам Воскресінням Христовим.
У світлі цієї закономірності я бажаю, щоб ця пасхальна радість насамперед наповнювала благодатною силою душі наших воїнів, які там на передовій захищають нас від ворога. Я бажаю, щоб ця пасхальна радість облагодатствувала зруйновані оселі, понівечену землю, постраждалі від вибухів і ран тіла, покалічені душі. Скрізь, де гуркіт війни заглушує собою голос земного щастя, я бажаю, щоб ви почули голос Бога. А перше слово Воскреслого Спасителя до людства було «Радійте». Беріть цю пасхальну радість, хай вона наповнює ваші душі і за любих зовнішніх умов, навіть найжорстокіших, саме ця пасхальна Христова радість стане для вас запорукою і внутрішнього багатства духовного, і родинного щастя та благополуччя, і, що найголовніше, найпотрібніше, стане запорукою миру у нашій Богом береженій Україні. Христос Воскрес!